На цих кадрах центр прифронтового Покровського після атаки Р Ф кабами. Росіяни поцілили по селищу опівдні, каже місцевий житель Григорій. У момент атаки чоловік був на стоянці неподалік місця удару.
Були там поранені, були і погибші. Ну, діда гакнуло і капець тепер.
Якраз
Все. Слава, дід живий, шию порізало стеклом і все.
ви якраз були в епіцентрі вибухів.
Да, воно сидів у машині, на заднього то спасло.
Місцевий житель Анатолій каже, раніше Р Ф била по селищу лише безпілотниками. Додає, після евакуації дядька приглядав за його крамницею. Тепер вона побита уламками. Від обстрілу знищені й з десяток бізнесів навколо.
Багато наших, ну, співвітчизників, оце ж і Маша, та що той,
Багато, багато. Там навіть воно кров е, просто посікло. Тут люди були, вони самі Щеренкова, там така місна зона, вони займаються таке, віники плетуть, кошики продають, і там теж посікло їх і конкретно, да.
м'ясом.
Чоловік каже, сам вцілів, бо в той момент поїхав до сусіднього села. До того ж ділиться, продає поруч м'ясо. Точка стояла неподалік епіцентру удару.
Біля мобілки торгували. Це просто спасло, це чудом той. Я, це не люди, це варвари.
Таке родилася сама дитина всіх, да.
Населення не простить, народ не простить цього.
Обстріл селища тривав декілька годин поспіль, каже місцевий житель Олег. Оселя чоловіка розташована поблизу. Попри майже щоденні атаки Р Ф, покидати домівку чоловік не хоче.
Дуже гучно було. Люди виїжджають, усі виїжджають. Ну, а мені ну, куди, куди мені виїжджати? У мене нема куди виїжджати. У мене зовсім нема куди виїжджати.
Тобто залишатиметеся тут?
Да, буду, буду залишатися тут. Як, бу- як буде, так і буде.
Внаслідок ударів у Покровському пошкоджені магазини, аптеки, знищені й автівки. За словами місцевих, через постійні атаки та наближення фронту більшість жителів селища виїхали. Олеся Приходько, Роман Михальчук та Даниїл Ніколаєнко. Суспільне новини, Дніпро.